Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо в одну насправді епічну подорож. Розберемося, як народжуються, як живуть і як, зрештою, старіють гори. Це буде розповідь про ті неймовірні сили, що формують обличчя нашої планети.
І знаєте, це прислів'я, мабуть, найкраще передає ту якусь магнетичну силу, яку гори мають над нами. Вони водночас і величні, і ніжні, мовчазні, але й такі загадкові.
Гаразд, давайте по порядку. Перш ніж занурюватись у геологію, спробуємо зрозуміти, а чому, власне, гори нас так ваблять. Бо це ж не просто ділянки рельєфу, це місця неймовірної краси і справжнього виклику.
Так, гори дарують нам насолоду, але водночас вони перевіряють характер. І щоб по-справжньому зрозуміти їхній унікальний світ, треба, так би мовити, пройти весь їхній життєвий цикл. Від народження десь глибоко в надрах землі до повільного, невпинного руйнування і перетворення на рівнини.
Отже, наша подорож починається глибоко під землею, саме там, де невпинні геологічні процеси створюють цілісінькі гірські хребти. Уявляєте, десь там, у тиші та під неймовірним тиском, народжуються справжні велетні.
Ну, це таке, знаєте, фундаментальне визначення. Але за ним ховається неймовірно динамічний процес. Гори – це ж не якісь статичні брили. Ні, це результат постійного, невпинного руху земної кори. Спробуйте уявити таку собі надпотужню аварію, але в дуже сповільненій зйомці. Зйомці, що триває мільйони років. Бо саме так це і відбувається. Літосферні плити стикаються, і земна кора між ними просто зминається, ну, наче аркуш паперу. І от з цього паперу і виростають величні гірські ланцюги.
І ось що цікаво. Кожен тип гір – це, по суті, різний архітектурний стиль. Кожен розповідає свою унікальну історію про сили, які його створили. Чи то було повільне зминання, чи різкі розломи, чи, може, вогняні виверження з самого серця землі.
Тобто виходить, що багато величних гір Євразії від наших Карпат і аж до далеких Гімалаїв – це все частини одного й того ж гігантського, все ще активного зіткнення континентів. Це один процес, який триває десятки мільйонів років. Просто неймовірно. А тепер давайте піднімемося вище і подивимось, як гори змінюються з часом. Бо, так само як і живі істоти, вони мають свій життєвий цикл. І повірте, вони кардинально змінюють свій вигляд протягом геологічного часу.
І це чудово ілюструє концепцію геологічного старіння. Молоді гори, наприклад, Гімалаї, вони все ще ростуть, тому їхні вершини такі гострі, зубчасті, скелясті. А от старі гори, як от Аппалачі, протягом сотень мільйонів років оброблялися вітром і водою, тобто ерозією. І саме вона згладила їхні вершини.
А ось вам і геологічна несподіванка. Попри просто велетенську різницю у віці, ну вдумайтесь, понад 400 мільйонів років, наші молоді Карпати за своїм виглядом дуже схожі на стародавні Аппалачі. І це показує, наскільки складними і часом, ну, зовсім парадоксальними можуть бути природні процеси. Продовжуємо нашу мандрівку. Тепер давайте зосередимося на тому, як взагалі класифікують гори. Це, до речі, приведе нас до цікавої історії про те, як було знайдено найвищу точку нашої планети.
Ну, тут все доволі просто. Географи використовують таку, знаєте, просту, але дуже ефективну систему. Все залежить від висоти над рівнем моря. Це допомагає систематизувати та порівнювати гірські системи по всьому світу.
Історія просто дивовижна. Найвища гора на землі довгий час залишалася, так би мовити, в тіні. Її виявили не під час якоїсь спеціальної експедиції, а в результаті звичайних геодезичних розрахунків. І спочатку вона навіть не мала назви, її просто позначили як Пік 15.
І ось вона – 8848 метрів. Це офіційна висота гори Еверест, яку ще називають Джомолунгма або Сагарматха. Просто на мить уявіть – майже 9 кілометрів вертикально вгору. Ця цифра – це щось більше, ніж просто число. Це втілення абсолютного масштабу і величі природи нашої планети.
Ну що ж, на останньому етапі нашої розповіді ми переходимо від геології до людського духу, до того нестримного бажання досліджувати і до прагнення стояти на самій вершині світу.
Ця хронологія – це ключові віхи в історії підкорення Евересту. Від перших математичних розрахунків до легендарних сходжень, які назавжди змінили історію альпінізму.
І тільки подумайте, досягнення Дзюнко Табеї не обмежилося одним лише Еверестом. Ні, вона продовжила творити історію, ставши першою жінкою, яка підкорила найвищі вершини на всіх семи континентах. Це ж просто неймовірна демонстрація сили духу та витривалості. Наша розповідь добігає кінця, але історія гір, вона триває, бо це історія самої землі, яка ніколи не зупиняється. Тож, дивлячись на це фінальне питання, просто задумаймось, а яким буде наступний розділ у житті цих величних, але таких постійно мінливих велетнів?